Доброго дня, мене звати Юліанна Краєва. Я вирішила таке резюме надіслати, тому що вважаю за необхідним проговорити деякі моменти, і що для мене важливо в компанії, співробітництві, і чим я можу бути корисна. Стосовно вакансії, яка мені на очі потрапила у Альони Сисоєвої, то я можу сказати чесно і відверто, що можу бути корисна на 50%, а 50% в мене ще недостатньо знань. Але сильна сторона в мене те, що я швидко вчуся. Я, наприклад, що відеорілси, відеомонтаж, я ще не дуже сильно в цьому володію, розумію, але колись вчилася на це. Просто треба практика. І деякі моменти також. Мене цікавить, наприклад, чи це вакансія, що треба приходити в офіс, там написано було вільний графік. І також треба розуміти, чи треба проживати в Києві, чи можна в будь-якому в іншому місті, і чи є розклад занять на місяць вперед, де має бути моя допомога у вигляді організації тренінгу під час поїздок різних. Це перше питання, так. Друге питання стосовно заробітної платні, від чого вона залежить, чи є фіксована ставка, чи від чогось іншого вона залежить. І скільки часу треба буде працювати і на результат, чи це фіксована якась діяльність, мається на увазі робочий графік, бо там написано, що вільний графік, щоб я розуміла, скільки годин в день треба приділяти часу роботі. Стосовно резюме, я його можу надіслати. Мої сильні якості – це цілеспрямованість. Якщо я знаю мету, я до неї йду екологічно і в такому темпі, я би сказала, і не в надриві, і не дуже повільно. В спокійному темпі, методично роблячи свою справу, шаг за шагом. І сильна сторона моя – це дисципліна. Якщо я розумію, скільки годин працювати, що потрібно робити, то я це виконую. І мені буде дуже цікаво, корисно отримати такий досвід співпраці з вами, тому що в мене був запит, я хочу спробувати, навіть не спробувати, а попрацювати в цій сфері, бо я зараз розумію, що мені в цій сфері цікаво розвиватися. Тому буду рада розглянути, щоб ви розглянули мою пропозицію стати вашим помічником, Альона. Тоді всього найкращого, і якщо є якісь питання, то, звичайно, задавайте, буду чекати відповідь на ваше, тобто відповідь на мої питання стосовно вашої вакансії. І якщо потрібно резюме, то я його надішлю. Чекаю відповіді.